Чи я мудачка, бо не дозволила партнеру бути на пологах нашої дитини? Привіт усім! Це сталося недавно, і я досі дуже емоційна через усе. Пробачте, якщо я плутаюся або кажу щось сумбурно. Я також опускаю більшість деталей, бо не хочу ще більше засмучуватись. Я ось-ось маю народити нашу другу дитину. Я також хвилююся, що всі ці емоції сьогодні можуть викликати пологи. Це не найкращий сценарій. Мій партнер, я кажу це умовно, бо не впевнена, чи він досі мені партнер, має нарцисичну жорстоку матір. Вона огидна жінка. Вона мучила мене під час першої вагітності та після пологів. Тоді партнер перестав з нею спілкуватися, і я нарешті відчула спокій. Вона поступово знову почала проникати в наше життя. Я ніколи її не ненавиділа, поки вона не змусила мене почуватися нижчою людиною. Мій партнер надто захищає її, частково тому, що він заперечує емоційне насильство та зневагу, які пережив у дитинстві. Вона є причиною багатьох наших сварок. Я щойно дізналася, що мій партнер свідомо приховував від мене інформацію. Однією з головних причин, чому я почала ненавидіти його матір, було те, що вона з'явилася в лікарні після пологів. Вона дісталася до мого відділення і увійшла в палату, хоча знала, що я не хочу жодних відвідувачів. Ми сперечалися з цього приводу місяцями. Виявилось, що він знав, що вона прийде. Він знав і нічого мені не сказав. Він сказав мені про це менше години тому. Мені дуже боляче, я відчуваю зраду. Моя родина була дуже розлючена на мене, бо думала, що я поставила родичів чоловіка вище за них. Їм сказали, що я не хочу відвідувачів, і вони з повагою це прийняли. Я не звинувачую їх, що вони почувалися ображеними. Він поставив свою матір вище за мої побажання, вище за мої потреби. Він дозволив моїй родині звинуватити мене і мовчав понад 2 роки, хоча міг усе виправити. Я сказала йому, що він не прийде на пологи нашої другої дитини і що я з первістком поїду, щойно зберу речі. Вона сказала мені, що їй байдуже до моїх бажань. Вона сказала, що її щастя важливіше за моє. Вона сказала, що моя позиція смішна і що вона повинна бути там, щоб побачити онука. Вона сказала, що мені не потрібен простір, щоб пристосуватись. Вона сказала, що я божевільна, якщо думаю, що зможу її не пустити. Ви що, блядь? Жінко, вообще вже здуріли? В смислі? Що ти мелеш? Що ти мелеш? Оце все, що вона проговорила, це явні признаки того, що Людина не в собі, правильно? Таке говорить жінки твого сина, це, походу, класична ситуація оцієї, блядь, стереотипної тьощі, да? Ні, стереотипної свахи оцієї, блядь, чи як там, да? Жінка чоловіка для дружини. Хто? Сваха? Сваха. От це сваха, блядь. Оце просто... Ого, що ти мелиш, каже, вообще, їй похуй на те, що вона там хоче, що і не хоче, ти мене не здержиш, блядь. Це неадекватна людина. В парі є не тільки твій синочок, який тільки робить, скажімо так, дітей, да? Є ще людина, яка їх рожає, і вона займає 50% у цьому процесі, або навіть, я сказав би, чесно кажучи, більше, ніж 50%. Тому що вона виношує, видає, блядь, частину свого організму і ще й рожає тоді. А тоді ще відходить від родів. Тоже, блядь, чуть ли не все життя. Ну, как би, вона, блядь, рішає більше. І понімає, що їй надо, що й не надо. Отъебись, дура. Вообще тупо жесть. Мене вона злить. Ух, вона мене злить, товариші. Я вибачаюсь за таку от експресивність. Але це неможливо стримати в мені. Мені цей звір є, і він хоче вирватися назовні. Він знав про все це. Він знав і все одно зробив так, як хотіла вона. Він знав і збрехав мені. Я не можу довіряти йому бути в лікарні зі мною. Я не хочу бачити його обличчя під час операції. У мене немає нікого іншого, але краще вже бути самій, ніж поруч з ним. Чи це робить мене мудачкою? Мені жахливо навіть думати, що я це хочу зробити. Мене це спустошило. Редагування. Усе, що вона говорила, було ще під час моєї першої вагітності. У мене була антенатальна тривожність, і вона використовувала це проти мене. Вона навмисно провокувала напади, а потім називала мене психічною, щоб стати на його бік. Він сам не знав, кому вірити, і припинив з нею спілкування, бо вирішив, що я не брешу. Вона працює лікаркою в лікарні, де я народжувала. Я повідомила персоналу, що не хочу відвідувачів, але вона змогла обійти правила, бо мала доступ за службовою карткою. А чого її не уволили? А що, треба було просто сказати, що ця людина ворвалася, блядь, до мене в палату, я не хотіла її бачити, я всім сказала, всі знали, а вона ворвалася. Нахуй її, блядь, з ссаними тряпками, взяла, блядь, за комнір і взяла, блядь, за труси іменно, що, знаєте, як оце Цих у фільмах, блядь, натягують на голову, взяла за труси, блядь, і за комір рубашки. І тако, нахуй, з лікарні просто як собаку, блядь, просто викинули нахуй, і все. Я не знаю, чи він мовчав, щоб не влаштовувати скандал перед колегами, він теж там працює. Через те, що вони посварилися, я думала, що він нічого не знав, і що вона зробила це, бо він майже не спілкувався з нею. Я не можу змінити лікарню, бо я у групі ризику і перебуваю під наглядом конкретних лікарів. Мій план вже складено, і я маю залишитися тут. Друге редагування. Для тих, хто просив мене повідомити про незаконний доступ до моїх записів. Це вже зроблено, зараз ведеться розслідування. Щодо того, як вона потрапила до моєї палати, я поговорю з лікарнею зранку. Молодець, правильно. Надо виїбати її, блядь, так, щоб вона більш нічого не хотіла. Ох ти шо, блядь, ох ти ж, блядь, цих свах понабирається. Сука. Ну це просто нездорова людина. Так, ну да, таке скрізь буває. Людина нездорова, бо вона лізе туди, куди їй не надо, куди вообще їй не касається. Вообще ніяким боком ти там не маєш присутствувати. Вообще, в плані не тільки в палаті, при родах, а вообще в житті. Ти можеш ділитися советами, там десь щось підсказати. Якщо діти не приймають ці совети і не хочуть, ну все, блядь, уйди, уйди в туман, нахуй, просто тако.
Oh, okay.
Сховайся, блядь, все. Люди не хочуть твоїх порад, все, до побачення. Ну ні, з цією так не буде, блядь. Ого, добре, давайте йдемо до оновлення. Оновлення. По-перше, я зв'язалась із лікарнею щодо мого майбутнього перебування. Мене переадресували до служби захисту пацієнтів. Я пояснила ситуацію. Вони підтвердили, що моя медична картка досі заблокована. Вони взяли її дані, щоб заборонити їй доступ до мене. Я не впевнена, чи це справді завадить їй з'явитися. Але якщо вона таки прийде, це буде не моя провина. Я не нестиму відповідальність за наслідки її дій. По-друге, я звернулася до лікарні щодо попереднього інциденту. Вони поводяться ухильно, м'яко кажучи. Вони не хочуть приймати скаргу, бо я мала звернутись одразу ж, хоча я вже пояснила, чому цього не зробила. Потім вони сказали, що це стосується працівника, а вони не займаються такими справами. Я подбала, щоб отримати їхню відмову письмово. Мене перекидали з відділу у відділ. Один з них погодився розглянути інцидент, якщо вона ще раз порушить мої обмеження. По-третє, я поговорила з моїми юристами з багатьох питань. Я передала всі докази юристу. Не можу ділитися тут усіма деталями, але процес уже запущено. І нарешті, це той момент, який викличе у вас найбільше обурення. Моя свекруха дізналася дату мого госпіталізування. Вона надіслала повідомлення, що дізналась її від когось зі своєї роботи. Вона навіть вказала ім'я. Я не розумію, чому та особа взагалі мала цю інформацію. Також вона згадала, що вже була на роботі того дня. Ви вже здогадалися, до чого це веде.
У вихідні я нічого не можу зробити, але в понеділок я знову зв'яжусь із лікарнею та юристами. Можливо, я щось забула. У мене дуже мало сну. Якщо згадаю, додам пізніше. Редагування. Відповідаю на повторювані питання. Я британка. Деякі поради з коментарів доречні, деякі ні. Але мої юристи всім займаються. Я надсилаю всі документи. Я не можу змінити лікарню. Як уже згадувалося, це найкращий варіант для мене. Якщо щось трапиться, мене все одно переведуть саме сюди. Тут лікарні об'єднані в трасти. Вона має доступ до обох, де є пологові відділення. Інші надто далеко. І щоб було ясно, мій партнер не повідомляв їй дату. Я знаю, що писала вище, але деякі все ще вважають, що це зробив він. Це точно не він. Вона вказала ім'я працівниці в її повідомленні до нього. Ця жінка працює в одному відділі зі свекрухою. Я не пам'ятаю її точну посаду, але знаю, що вона старша за званням. Друге редагування. Я знала, що щось забула. Моя тітка намагається змінити графік, щоб бути зі мною, але проблема в тому, що я не хочу, щоб хтось був присутній під час самої операції. Єдина людина, яку я хотіла би бачити – мій партнер. Але зараз це все ще тверде «ні» з мого боку, і він поважає це. Моя мама зомліє, вона навіть не змогла дивитись фото першої дитини до миття. Після операції я не зможу ходити і буду як мішень. Це якраз той момент, коли свекруха найімовірніше з'явиться. Сподіваюсь, вона достатньо розумна, щоб цього разу триматись осторонь. Але я реалістка, вона точно спробує припертись. Я найбільше хвилююсь через те, що не буде когось поруч, бо я точно захочу прийняти душ, а дитину треба буде комусь наглядати. У мене будуть дві приватні медсестри, але я не можу довіритись, що вони зможуть зупинити мою свекруху, якщо мене не буде поруч. Дехто радив запросити доулу. Я почала вивчати це питання вчора і продовжу досліджувати перед завершенням вихідних. Мені дуже прикро, що мені доводиться йти на компроміс у питанні меж, але моя дитина – мій пріоритет, і заради неї я зроблю все, що потрібно. Ну, блін, правильно, конечно. Та ще й з такою свекрухою там надо, блядь, охорону виставляти напроти палати, блядь, двох амбалів в очках таких, як на проходній в клубі. Щоб при вході документи показували і, блядь, вони читали і запускали. Фу, жесть, це ж надо, і буває таке у людей, да? І ще й часто таке буває у людей. Ну, в смислі ситуації з свекрухами такими. Це дуже жорстко, ребята. Друге оновлення. Привіт знову! Ще одне оновлення від мене. Сподіваюся, я вас цим не занудила. Я прийняла рішення щодо лікарні та своєї родини, але перед цим хочу сказати, я не сприймала це питання легковажно. Я ніколи не хотіла позбавляти партнера можливості бути присутнім під час народження наших дітей. Це подія раз у житті, неважливо скільки в тебе дітей, ти можеш бути присутнім лише один раз для кожного.
Причина, чому я взагалі це розглядала. Я не можу бути поруч із людиною, яка поводилася зі мною так, як його мати, і тим більше не можу бути поряд з тим, хто дозволив їй добитися свого, особливо у момент, коли мені потрібна людина, якій я довіряю. Я все одно збиралась дозволити йому підписати свідоцтво про народження після. Він їхній батько, і діти – нерозмінна монета. Опіка – зовсім інше питання, але я б усім порадила дізнатися про свої права, навіть якщо ви не плануєте розриву. Це дає чітке розуміння своєї позиції. У нас уже є попередня домовленість, якої ми обоє дотримуємось. А тепер до рішення. Я дозволяю йому бути присутнім, але моя тітка також буде там, якщо він не зможе впоратись із його матір'ю. Вона без вагань буде захищати усіх нас і навіть його, якщо свекруха почне тиснути. Він показав мені свою відданість сім'ї за останні кілька років. Він був готовий пропустити пологи, бо розумів, як його вчинки вплинули на мене. Він також сказав, що розгляне терапію заради особистого розвитку. Він дав мені простір ухвалити рішення самій. Я відчуваю, що це найкраще для нашої сім'ї. Учора вдень я з ним поговорила про інцидент з першими пологами. Моя тітка мала рацію, він був не повністю винен. Все залежало від часу, обставин того, що я бачила і що він мені сказав. Він побачив повідомлення від неї і що вона йде до палати, але не відповів, бо допомагав мені. Він не бачив другого повідомлення, де вона сказала, що ніхто з нас не завадить їй зробити, як вона хоче, аж поки вона не пішла. Він не бачив другого повідомлення, де вона сказала, що ніхто з нас не завадить їй зробити, як вона хоче, аж поки вона не пішла. Тобто він знав, але не погоджувався. Але факт, що він не заговорив, коли вона увійшла і взяла нашу дитину, це його помилка, яку він визнав. Після того, як увійшла медсестра, він вийшов, щоб дати їй відсіч. Враховуючи все це, я була б чудовиськом, якби не пустила його. Він і залишиться моїм партнером. Я ніколи не звинувачувала його в діях свекрухи. Вона сама несе відповідальність. Так, він збрехав, бо мовчав. Так, він обманув мою родину, бо не виправив ситуацію і дозволив їм звинувачувати мене. Він сказав, що поговорить з ними і прийме наслідки своїх дій. Учора ввечері свекруха вирішила написати мені напряму. Вона була заблокована у дзвінках і повідомленнях, але я забула про один додаток. Тепер усе закрито. Скажу одразу, юристам буде що оновити. Мій партнер знає, що я роблю, і повністю мене підтримує. Якщо вас розчарувало моє рішення, це нормально. Жити з ним доведеться мені, а не вам. І якщо тут щось звучить плутано, вибачте, я дуже виснажена. Та ну, типа, що? Нам то що, правильно? Ми послухали, зробили собі якісь нотатки, зробили собі якісь висновки. Ну, понятно, що Чувак моментами був неправ, да? Но все же він і робив правильні рішення. Ну, це те, що вона й сказала. Він не несе відповідальності за дії свекрухи. А їй повністю розходиться з своїм чоловіком, тому що, ну, він десь там косячнув туди-сюди, ну, всі косячать. Головне, щоб розуміти свої ошибки і справлятися. Головне, не продовжувати косячить, як в історії про де Кент програв 800 штук баксів, і вся сім'я від нього ушла. Та-дам! Ось що за історія, дивіться. Це я так легенько підвів вас, щоб ви подивилися цю історію, хто не бачив. Там теж жорстка історія. Головне, щоб люди виправляли свої помилки, да, і не продовжували їх робити. Такі люди, як свекруха, ніколи не виправляються. У них немає розуміння, що вони не праві, що вони влазять, як то кажуть, в жопу без мила. Ну, вона не розуміє цього. Мужик, якщо поняв вовремя, отлично. І до чого я це вів, що, ну, жінки розходяться і за пару косяков можна, но, блін, вона родила вже дві дитини, і как би сім'я, і как би діти, і розставатися, і оставатися, щоб діти оставалися, типа, блін, з одною мамкою, ну, це все рушить сім'ю, якщо можна просто взяти і послати нахуй свекруху, правильно? Яка не розуміє, що треба от'їбатися від сім'ї і не лізти. Да, посилаєш просто одну людину нахуй, і все, все дуже швидко налагоджується. Попробуйте іноді. Послати нахуй людину, яка не дає вам нормально жити, іноді так помагає. Перше время ти такий, блін, може зря я послав її нахуй, чи його. Блін, так якось некрасиво, а потім такий, бля, правильно, що послав її нахуй, треба було ще раніше це зробити. Що я це не зробив? Жизнь прекрасна, бля, ніхто мозги не капає, ніхто не лізе вообще в жопу, да? Ну, пісня. Пошліть нахуй того, хто вас кумарить. Ваше життя дуже поміняється швидко, повірте мені.
Иди нахуй, либо иди нахуй. Одно из двух. Выбор за тобой.
І на цьому я предлагаю закончити це відео. Дуже красива нота, я вважаю. Пишіть свої коментарі. Чи ви слали когось так? І чи ваше життя після цього мінялося? Історія така. Не скажу, що з поганим кінцем і з хорошим, не скажу, що кінцем, но така, середнякова. Зробили виводи, і це хорошо. І до чогось прийшли, це теж хорошо. Ну, от так. Ставте лайки, підписуйтесь, дивіться решту відосів, теребоньте колокольці. Побачимось з вами уже дуже швидко. Па-па!